У Луцьку розпочалась акція «Нитка єднання», у рамках якої організатори хочуть створити найбільший в Україні в'язаний жовто-блакитний прапор, розповіла авторка ідеї, керівниця громадської організації «Старт у нове життя» Ганна Карамишева-Борисенко. Жінка каже, задум озвучила під час однієї із зустрічей жіночого клубу для переселенців.
У нас є жовті і сині нитки. Ми з вами з різних куточків України приїхали. Зараз ми знаходимося тут, ми гуртуємось. З січня місяця я створила групу самопідтримки для дівчат, внутрішньопереміщених осіб з дітьми. Кажу, дивіться, якщо кожен клаптик зв'яже, зробить, і ми їх потім об'єднаємо, це ж буде дуже символічно. Війна почалася взимку, і ми з вами сплетемо теплий прапор, давайте зігріємо нашу Україну.
Переселенка з Маріуполя Юлія Крючкова, яка бере участь в акції, каже, в'язання – це можливість приєднатися до створення прапора і спосіб релаксації.
Багато людей зв'язала доля і в Луцьку насамперед. І коли ми доєднуємося до цього, ми нібито вв'язуємо свою долю в загальну долю нашої країни зараз. І ці всі шматочки, вони будуть різні, воно таке буде як петчворк, да, в такій техніці. До Дня Незалежності обов'язково ми повинні зв'язати цей прапор і як більш довший, і більший, і такий, як наша Україна, строкатий, красивий.
Шматочки розміром двадцять на двадцять сантиметрів можуть бути зв'язані гачком або спицями. Візерунок і відтінок кольору неважливі, говорить жінка.
Коли ти робиш цю монотонну справу, то напруження зникає, і так більш така концентрація наступає, і ці всі наші тривоги, страхи, вони відходять. Але тут дуже важлива ця атмосфера, яка є в нашому тому такому жіночому клубі.
Ганна Карамишева-Борисенко говорить, до участі в акції приєднались жителі Харкова, Вінниці, Хмельницька, Маріуполя та Луцька, які зараз живуть на Волині. Хтось плете із власних ниток, хтось розпускає на нитки речі жовто-блакитних кольорів.
Наразі ми не маємо якогось фінансування, підтримки якоїсь фінансової. Ось тому потихеньку-потихеньку хтось віддав там в'язану кофточку, щоб ми її розпустили. Звернулися в гуманітарний штаб, нам віддали в'язані речі, ми їх перемотуємо і в'яжемо вже клаптики.
Зустрічі жінок у громадській організації відбуваються щотижня, каже Ганна Карамишева-Борисенко. Долучитися до в'язання можуть усі охочі. Також можна приносити жовті й блакитні в'язальні нитки чи вироби цих кольорів. Жителі інших міст, каже жінка, можуть поштою надсилати готові в'язані жовто-блакитні шматочки прапору України. Анна Голищук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.